Людинолюбний. Дорогий, ще різдвяний львівський Сихове, сьогодні маємо таку святкову благословенну мить, щоби привітати наш хор Теотокос з нагоди срібного ювілею їхнього служіння. Скажу відверто служіння, бо знаємо, скільки це коштує зусиль, репетицій і так далі, і так далі, для того, щоб прославляти Бога в цьому храмі і не лише. В цьому храмі я навіть чувся зобов'язаний сьогодні сюди приїхати, молитися з вами, бо цей хор також молиться часом з нами в соборі Святого Юра. Особливо розпочина-, розпочнеться Великий піст, і ми вас чекаємо, як завжди, ласкаво запрошуємо. Я також дуже дякую Софії за те, що служить дітям-сиротам своїм співом, вчить їх, супроводжує. Знаєте, дорогі хористи, ви вже мали трохи ювілеїв, трояндовий, кришталевий, порцеляновий, і будете мати багато ювілеїв, але такого ювілею ви вже ніколи не будете мати, тому що це є раз в житті і раз в існуванні цього хору. Тому нехай дорога вашого життя і служіння далі прокладається перлинами до тридцятого ювілею, рубіном, смарагдами, сапфіром, діамантом і найперше великою вдячністю. На многая і благая літа.
Преосвященніший владико, всечесніші отці, дорогі наші парафіяни, ми від нашого хору також дуже, дуже хочемо подякувати вам за те, що ви сьогодні так гарно прикрасили наше свято, за те, що ви завжди нас підтримуєте, є такою опорою. Також дякуємо всім і нашим дорогим парафіянам, що ви так з нами підспівуєте. От, і е, дуже радіємо, що ми є частинкою цієї великої парафіяльної родини. Дякуємо також отцю Оресту, що завжди-завжди так сильно за нас піклується. І ми, в свою чергу, хочемо вам, владико, вручити такий невеличкий подаруночок. <laughs> Ну і на многі і благі літа!
Я, дорогий владико, так само е, маю величезну приємність від всіх нас, від наших ювілярів, від народу Божого, від Божих священників, які є вашими священниками, подякувати за те, що подарували нині таке свято. Бо Божа церква є там, де є єпископ. Дуже дякуємо за ваше за слово живе і діяльне, яке сьогодні почули з ваших уст, і таке для нас актуальне і своєчасне. І так само від всіх бажаємо вас, щоб Господь Бог завжди надихав вас своїм духом, щоб ваше служіння для нас, священників, для народу Божого було великим благословенням. Щиро, щиро дякуємо вам многих і благих літ. Я так само, дорогі в Христі, хотів би ще нині нашому владиці сердечно подякувати за такий гарний е, урок. Коні, бачите, мороз, сніг, десь там трохи затрималось, владика приїхав, ну дуже навіть завчасно, як він це робить. Але ми мали можливість священники побачити і його спокій, і мир, і великодушність. А наш хор мав за, за ту добру нагоду перед тим гарно поколядувати. Дякуємо вам, владику, за гарний приклад архіпастиря для своїх священників. Е, що тепер би можна було зробити ще оголошення?
Так, тепер оголошення, потім світлина з всіма людьми.
Я, дорогі в Христі, ще би дуже хотів подякувати в першу чергу нашим захисникам. Ми тако поки йшли, я подивився, вони не всі в формі, деякі на цивіля, а деякі в формі. Ми дуже-дуже дякуємо за ваше служіння. Я порахував тут во, з правого боку йшов, що найменше було п'ятеро, які у відпустці. Завдяки вам Нині цілий світ може подивляти українців, і завдяки вам ми залишаємося живі. Нашим захисникам у здоров'ї і спасенні многих і благих літ.
Та, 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 давайте. Ви їм кажіть.
Дорогі в Христі, поки хор зійде сюди, щоб з, з владикою нашим зробити гарну світлину, ми поколядуємо церквою, але перед тим отець Михайло, мені виглядає, він найкраще вміє подати нам оголошення. Лише одне. У п'ятницю, о дев'ятнадцятій годині, восьм... буде парастас за нашим воїном-захисником. двадцять другого року він тут отримав таїнство шлюбу, пішов добровольцем, поклав своє життя за Україну восьмого січня. І, мої любі, у мене до вас дуже величезне прохання. Це надлюдськими зусиллями, ціною великої крові зберігають мир не лише в Україні. І я просто вас прошу, сподіваюся, що ми всі в дев'ятнадцятій годині в п'ятницю зустрінемося. І перед тими, хто віддали своє життя, перед Богом преклонимо коліна. Я чув, деколи кажуть зі школи, учням не можна йти, бо діти отримують психологічну травму. Це велика неправда. Смерть накреслена на нашому житті. Христос прийшов, щоб її перемогти. Ми, християни, на цей світ, на наше життя, на нашу смерть, на наше майбутнє дивимося по-іншому. Навіть коли нас болить, ми завжди молимось. Через то я сподіваюся, що ми всі в п'ятницю о дев'ятнадцятій годині, це загинув Андрій Кобів. Будемо тут молитись. дев'ятнадцята година, п'ятниця, парастас. А зараз отець Михайло ще прочитає оголошення.
Заслужений артист України Ігор Богдан запрошує на різдвяний концерт, який ще сьогодні о шістнадцятій годині в центрі Довженка. А в середу, чотирнадцятого січня о дев'ятнадцятій годині в нашому храмі запрошуємо на спільну коляду разом з іншим нашим хором «Аксіос». А брати Василяни з Брюховецької семінарії запрошують на різдвяну виставу під назвою «Невпізнаний гість», яка відбудеться вісімнадцятого січня, тобто в наступну неділю о п'ятнадцятій годині, але у Львівському палаці молоді, це на Петрушевича два. Туди вхід вільний. Це всі оголошення.
Зараз зробимо світлину всіма вами, а потім з хором окремо. Діти, будь ласочка, наперед до спільної світлини.
Дітки, сюди будете мати з владикою знимку. Таку гарну світлинку. Ану, підбігаємо, дітки, всі, всі, всі. Вівтарики, ходіть. Дівчатка, ходіть, ходіть, ходіть.